Леся Українка. Справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Петрівна Косач-Квітка. Українська поетеса, письменниця та перекладач. Яскрава представниця українського революційного романтизму та критичного реалізму. Народилася вона 25 лютого 1871 року в Новограді Волинському Волинської губернії Російської імперії. Батько Лесі Українки – дворянин Чернігівської губернії, юрист, громадський діяч, чиновник та поміщик. Він дуже любив літературу та живопис. Збирав себе вдома художників, музикантів. Вони влаштовували вечори і домашні концерти. А мати Лесі Українки Драгоманова Косач Ольга Петрівна із дрібнопомісних дворян Полтавської губернії. Українська письменниця, етнограф, публіцист під псевдонимом Олена Пчілка. Олена Пчілка була активною учасницею жіночого руху. Видавала сумісно з Надією Кобринською альманах «Перший вінок». Письменниця Леся Українка, як і її мати, теж була активною в громадській діяльності. Приймала участь в соціалістичному русі, була співзасновницею групи «Українська соціал-демократія». Займалась перекладом на українську мову маніфеста Комуністичної партії Карла Маркса та Фредріха Енгельса. По результатам опитування українців, на теперішній час Леся Українка ввійшла в трійку самих видатних співвітчизників, таких як Тарас Шевченко і Богдан Хмельницький. Свої твори Леся Українка писала українською, російською, а також французькою мовою. Писала Леся Українка в самих різноманітних жанрах: поезії, ліриці, драмі, прозі, публіцистиці. Працювала в області фольклористики. 220 народних мелодій записано з її голосу. Активно приймала участь в українському національному русі.
Відома Леся Українка завдяки своїм збіркам віршів «На крилах пісень» 1893 рік, «Думи та мрії» 1899 рік, «Відгуки» 1902 рік, поеми «Стара казка» 1893 рік, «Одне слово» 1903 рік, драми «Бояриня» 1913 рік, «Касандра» 1903-1907 роки, «В катакомбах» 1905 рік, «Лісова пісня» 1911 рік та багато інших гарних творів. Померла Леся Українка 19 липня 1913 року в Сурамі, Тифліській губернії Російської імперії. Прожила Леся Українка лише 42 роки, але залишила після себе дуже багато безцінних творів. Померла Леся Українка через тяжку хворобу – туберкульоз кісток. Але деякі джерела стверджують, що в неї був також туберкульоз нирок. Ця хвороба супроводжувалася страшним болем, але Леся Українка не здавалася хворобі. Мабуть, саме про цей біль, який доходив до самого серця, і свою стійкість вона написала в вірші «Як дитиною бувало». Але Леся Українка, попри все, продовжувала стрімко писати твори та ще й брала уроки фортепіано. Вона відчувала, що житиме недовго, тому прагнула якнайшвидше написати якомога більше творів, щоб залишити після себе живу пам'ять. «Як дитиною бувало», 1897 рік. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, поки думка твоя літає легенька. Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, мрія хай полине вільно.